Скільки повинна коштувати плідна матка в Україні? Річ зараз саме піде про звичайну еф один плідну матку, не про неплідку, не про іошку, не про зимувалу іошку або, не, або зимувалу еф один, а саме про звичайну е, плідну маточку еф один. Е, зараз на пасіці робіт ніяких немає. Нагадаю, я знімав уже в минулому відео, що ми в такі морози, а зараз складний морозний період, до своїх вуликів не лазимо, зайвий раз не провокуємо. Я не дуже розумію тих, хто, тих особливо блогерів, які лазять до вулика в такий час зими, показують там щось, розказують. Ну, коротше, я, я розумію, що це все для переглядів, але моя, моя думка, що не варто це робити. Хлопці, дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Так як у нас зараз дуже сильні відключення світла, ми практично сидимо без нього, то ніякого монтажу поки що в відео не буде. Я думаю, ви помітили за шість років, що мій канал, наш канал, має досить таки складний монтаж. Додається і текст, і перебивки, і вставки. Ну, але зараз так абсолютно не вийде, тому буду знімати ледве не одним кадром. Хочу сказати так, що матководство – це така штука, що не кожному йде в руки. Не кожному. От ми матководством займаємося вже більше десяти років. У нас матководство вийшло тільки тому, що мій напарник вчився в Гадяцькому училищі, і його там цієї справи навчили, тому що там була ще пасіка при інституті бджільництва. В Гадячі є, крім е, училища бджолярського, ще й інститут бджільництва, де він проходив практику і досить тривалий період працював. І, так би мовити, набив руку. На жаль, зараз, та й десять років тому, і зараз на таких площадках, як о ел ікс, дуже часто це трапляється, ем, обяви не дуже професійних матководів. Це абсолютно не для того, щоб набити собі ціну. Я можу нагадати, що у нас вже замовлення взяті на півліта. Я не за те, а просто, що трапляється неякісний матеріал. На жаль. Тому що у нас немає обов'язкової сертифікації матковода в Україні. Поки що немає. Але враховуючи той факт, що ми йдемо в Європу, у нас можуть прийматися норми Європи, як було вже з тою агрохімією. Я, я знімав випуски, да, мабуть, всі знаємо, що з двадцять восьмого року агрохімії в Україні повинно поменшати, тому що агропродукція просто не буде куплятися Європою. Це, можна сказати, ультиматум. Так само і в бджільництві ще досі не прийнятий законопроект, той, який я висвітлював, але я гадаю, що прийде, прийде час і він прийметься. Цей законопроект там, де, скоріш за все, буде обов'язкова сертифікація матковивідних пасік. Що хочу ще сказати як відступлення. Ну, дивіться, В Америці, якщо брати повністю США, матководство не дуже розвинуто і не дуже популярне. Чому так? Тому що матководство – це кропітка праця, це муторна праця, кропітка праця. Якщо ви робите ще і штучне осеменіння, то це ще й на очі досить таки серйозно впливає. Та й, в принципі, перенос личинок, будь-яка робота з матковивідною справою вимагає напруження очей. Мало хто має ідеальний зір і мало хто хоче його, наприклад, псувати, хоч ідеальний, хоч не ідеальний. До того ж, в Сполучених Штатах дуже е, головним доходом бджоляра, як не крути, лишається запилення. І запилення не тільки того, там, ото присловутого того мигдалю, ні. Там досить таки багато культур, є запилення і е, лохини, і інших культур, персикових там садів, і, так, і таке інше. Запилення вважається досить таки прибутковою справою. І тому багато бджолярів в США – це в основному кочуючі пасіки, які запилюють садки і запилюють поля. Мед там вважається уже побічним продуктом. А для того, щоб займатися матководством, ну це повинна, повинна людина дуже вже любити свою справу і дуже бути щепетільною, як то кажуть російською мовою. Тому е, там немає такого засилля маткарів, яке є у нас в Україні. Капельку слів хочу сказати про Бакфаст. На жаль, на породу Бакфаст у нас в соцмережах, а то ще й починаючи з форуму на точку, тепер в соцмережах, в Вайбері, в Телеграмі дуже часто гонять. Причому, на мій погляд, гонять незаслужено, обзивають його гібридом, обзивають його яким там міжпорідним гіб- гіб- гібридизацією якоюсь там, коротше, хер пойми, що вони там мають на увазі. І, чесно кажучи, хочеться сказати буквально пару слів на захист Бакфаста. Якби це був гібрид, то отут би була б бджола, а отут би була б, скажімо, оса. І оце, що вийшло за цих двох, оце був би гібрид. Тому що гібрид – це завжди між видами, а не в межах одного виду. Оце якби бджола і оса, або бджола і жміль, або, я не знаю, хто та, кого там іще придумать, оце був би гібрид. Тим більше, дуже дилетантське таке поняття, як міжпорідний гібрид. Ну це, це бред. Це бред. Будь-який біолог вас би за це по головки б не погладив би. Не гібрид Бакфаст. Абсолютно не гібрид. Це просто складна порода, для створення якої було застосовано досить таки багато ліній і досить таки багато порід різноманітних бджіл. Це все привело до того, що на відміну від інших порід, на відміну від, від тієї самої карніки, Бакфаст не терпить еф два і еф три.
Тобто дуже рідко еф два получається з тими ж е, породними характеристиками ге ка о, господарсько, господарсько-корисними ознаками, як і еф нуль і еф один. Рідко таке трапляється. Е, може проявлятися агресивність, може проявлятися якась там злобливість, схильність до яких-то там моментів і таке інше. Тому, на мій погляд, е, тримання бакфаст на пасіці і особливо селекція цього бакфаста, да? Тому що ми, наприклад, тестуємо е, породи, тестуємо лінії. У нас на, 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 тесту, на тестування лінії може піти цілий рік. Тестування лінії – це не тільки скільки вона там меду принесла на соняшнику, це і показателі її зимостійкості, стійкості там до хвороб і таке інше, агресивності тим більше, і таке інше. Так от, бакфа, саме бакфаст заставляє бджоляра і конкретно, наприклад, нас не щолкать одним містом, а постійно проводити на своїй пасіці, ну, селекційну роботу. Просто селекційну роботу для того, щоб і племматеріал був нормальний, і щоб у нас на пасіці був і медозбір, і, і таке інше. Коротше. Постійно племінна справа. В розрахунку ціни на бджоломатки, я думаю, тут ми вже не відвертимося від такого поняття, як зарплата бджоляра. Тому що маткарство, я ж повторюся, дуже кропітка така справа, і вона дуже трудозатратна, дуже муторна робота. Тому е, ледве не половину складової ціни на бджоломатки буде займати зарплата бджоляра. Зараз у нас в Україні бджоломатка приблизно рівняється десяти доларам, восьми-десяти доларам. Декотрі там несумлінні або починаючі матководи продають і по п'ять, і по шість, тобто там це там двісті п'ятдесят-триста гривень. Хочу сказати, що десять доларів – це фактична ціна собівартості. Ми її, ми бджоломаток віддаємо по ціні собівартості, тому що більшу суму, на жаль, бджолярі не готові платити. І то чотириста гривень, ну в минулому році там було триста п'ятдесят, наприклад, чотириста гривень дорого, буду шукати дешевше і таке інше, ну шукайте на здоров'я. Аби тільки матеріал там, де ви будете шукати, був пристойний. Також для е, маткарства багато витратних матеріалів. Тобто це і я вже не кажу про кліточки для пересилання бджоломаток з бджолами, і тара для пересилання оця картонна, і маркери. А ще у кого багато нуклеусів, є таке поняття як канді, спеціальне для годування нуклеусів. Від цього нікуди не дітися. Ми цього канді наробляємо досить таки багато, тому що без нього ніяк. Це і постійне купляння дороговартісних препаратів для дезінфекції нуклеусів. Ну, ми і шестирамочники ним дезінфікуємо, ми буває і звичайні вулики ним дезінфікуємо, особливо якщо вони Пе Пе Ес або Пе Пе У. Це той самий екоцид, він вже не три копійки, в принципі, коштує. Ті самі опалітки.
Літові мітки, вони ж також не три копійки вартують. А амортизація нуклеусів. Нуклеуси постійно приходиться ремонтувати, тому що то десь там бджоли прогризли, то пти-, птички подовбали, то просто новий нуклеус робить взамін старого, тому що вже строк дії його, ну, ми ж всі знаємо, що нуклеус два-три роки і все, на покой. Якби у нас зараз не було повномасштабного вторгнення, я роблю такий висновок, ціна на бджоломатки підвищилась би. Але підвищилась би вона не для внутрішнього споживання, а для зовнішнього. Я впевнений на двісті, на двісті п'ятдесят відсотків, що до нас би сюди приїздили люди з Європи і купляли б маток би в великих кількостях, тому що це банально дешевше. Якщо взяти десять доларів умовну ціну в Україні, то в Польщі це вже двадцять доларів. Ну, точніше, від сімнадцяти десь до двадцяти шести, а то й до тридцяти доларів. В Німеччині і того більше, до сорока доларів може вартувати звичайна матка еф один. Так що отак от. Враховуючи той факт, що ми за останні два роки досить таки багато маток відправляли на Іспанію, на Фінляндію, у нас замовляли люди в більш-менш пристойних кількостях. Я роблю висновок, що якби не було тут повномасштабного вторгнення, якби Україна була повністю інтегрована в ринок Євро-, Європи, ціна на матки підвищилась би, але не для зовнішнього, не для внутрішнього, а саме для зовнішнього споживача. І тому е, пропозицій би на внутрішньому ринку було б уже менше. Якби у нас в Україні був популярний ринок запилення, або мед коштував постійно від двох доларів, що зробило б якісь медозбори більш прогнозованішими, то, можливо, і <laughs> маткарів стало б менше. Тому що я вже ловлю себе на думці, що якби можна було без проблем, без усіх всяких комендантських годин і все, і все інше, кочувати на медоноси, і якби медоносів було більше, то, можливо, те матководство б лишилось би тільки для нас. Коротше, це було філософське відео, але я вважаю, що ціна менше десяти доларів – це ціна менше собівартості. Ну, на грані собівартості. І у нас на цей двадцять шостий рік ціна буде саме, саме на грані собівартості, тобто чотириста гривень. Пишіть в коментарях, хто вважає, скільки повинна коштувати бджоломатка. Можливо, я в чомусь не правий, мене люблять критикувати на інших каналах, я так помітив, так що, як то кажуть, feel free по-англійському. Тобто, будьте в цьому вільні, критикуйте, пишіть, з радістю почитаю. Все тоді. Бажаю гарної зимівлі. Зустрінемося, сподіваюся, в майбутньому інтересному відео. Пока-пока.